Вітаю вас, мої золотенькі! Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про ту систему, в якій ми з вами проживаємо, про наш світ, про нашу реальність, про те, що відбувається навколо нас, і про те, як ми можемо впливати на ті життєві ситуації. Зараз дуже багато ведеться дебатів з приводу нашої матричної системи, саме тієї системи, в якій ми з вами проживаємо. І насправді вся сила в нас самих. Незалежно від нашої культури, віри, кожна людина може прийти до своєї істини. Матриця була побудована переважно із тих сил, які ми знаємо. Ми говоримо про демонів та богів. Якщо ти не знаєш світу демонів, ти не можеш прийти до Бога. Людина, я не є особистістю, я є свідомість, я є усвідомленість. Ми з вами називаємо це душею. Я є моя душа і є свідомість. Багато хто з нас чули таке найменування, як архонти, а вони є засновниками нашої матриці. Інформація про них є в єгипетських джерелах, але нині ці джерела заборонені церквою. Справжня боротьба проти архонтів ведеться в нематеріальних сферах. І ми з вами знову повертаємося до значення 3D виміру та 5D виміру. Багато хто пропускає 4D. Це такий перехідний проміжок, так, між 3D реальністю та 5D. Так от архонти знаходяться якраз у цій позиції, у вимірі 4D. У вимірі 4D архонти насолоджуються цією грою. Грають, наче в шахи. Вони натравляють людей один на одного, вони стравлюють релігії, вони створюють віруси, катаклізми, вони створюють війни. Архонтої означає правителі або демони. Головною функцією архонтів є перевірити на глибинному рівні вас, де ви стоїте, і чи розумієте ви, як насправді побудована матриця. Весь світ стоїть під їх керівництвом через таємні суспільства. Раніше таємні суспільства архонтів були створені вільними каменярями. Це такі собі суспільства масонів, братства змії та драконів. Зараз все, над чим вони мали владу, може зруйнуватися, і вони це дуже гарно розуміють. Боротьба ведеться не тільки на фізиці. Духовна людина у всьому в цьому займає теж важливу позицію. Якщо ваша особистість проявляє ненависть, агресію, насилля, ви вивільняєте дуже багато енергії і готуєте їх. Архонти живуть за рахунок крові світла, і вони знають, що ми ходимо по краю. Тому ведеться така гра. Щоб вийти з матриці, необхідно йти до свого серця. Царство нашого Творця – це царство нашої свідомості. Це означає, що через пошуки у своєму житті ви дійдете до своєї внутрішньої духовності. Наша свідомість – це шлях, істинне життя, коли ти усвідомлюєш свої бажання, свої цілі. Матриця дає можливість бути кимось. Істина полягає в тому, ким ми є насправді. Матриця завжди відволікає нас від істинного шляху. Її суть – тримати людей в ілюзії, в омані, в нерозумінні того, що відбувається, в безчесті.
Єдина ціль матриці — загасити вогонь всередині нас. Єднання духу, душі та розуму — в цьому є наша сила. Матриця дає нам страхи, владу, багатство. Це все є ілюзія. Фокус нашої уваги, мислення та слова. В цьому є наша істина.